Працівники Дубенської місцевої прокуратури вивчили стан використання приміщень закладів освіти. Вже пред'явлено 3 позови в інтересах держави щодо звільнення зайнятих приміщень, які орендувалися з порушенням чинного законодавства. Проте підприємці зекономили кошти на оренді.
Та так як підприємства, які здійснюють комерційну діяльність, не надають ніяких освітніх послуг по закону України про освіту, не мають права орендувати на території шкіл, інших освітніх закладів приміщення, землю, та інші об'єкти для проведення своєї господарської діяльності.
Це школи Дубенського району у селах Повча, Мильча і Плоска. Водночас такі перевірки проводилися на територіях Млинівського, Демидівського і Радивилівського районів. Ще ряд таких позовів буде пред'явлено до судового розгляду.
Фактично, ніяка шкода як така не може виразитися в конкретному матеріальному стані, тому що загалом є заборона використання таких приміщень під інші цілі. Тобто школи не мають, освітні заклади не мають права передавати в оренду таким комерційним структурам. В даному випадку в нас заборона взагалі орендувати майно таке в школах нерухоме. Тобто, в приміщенні, якщо, скажімо, пояснити звичайними словами, то перший поверх і на першому поверсі в школі, там, в класі, навіть з окремим вхідом не може діяти комерційна структура.
Фактично існує норма закону, яка забороняє надавати в оренду освітні приміщення з комерційною метою, адже підприємницька експлуатація приміщень може завдавати як матеріальних збитків, так і перешкоджати освітньому процесу.
В принципі, прокуратура має повноваження щодо представництва інтересів держави в суді, в тому числі в сфері охорони дитинства, тому якщо якісь такі факти будуть виявлятися і в подальшому, то повноваження у нас є, будемо пред'являти позови.